Я вас вітаю на каналі Експериментуємо на кухні, звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати отакий красивий, смачний, ніжний салат із печінкою. У нас вдома дуже люблять цей салат, і я його частенько готую. І чомусь думала, що я вже знімала цей салат для вас. Передивилася всі свої відео, нема. Тобто зараз знімаю для вас вперше і показую. Для цього салату я беру одну крупну цибулину, а можна взяти дві невеличких, і нарізаю кубиком її. Подрібнену цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую. Одну велику моркву натираю на крупну терку. Натерту моркву відправляю в сковорідку до цибулі, перемішую, підсолюю, накриваю кришкою і тушкую до готовності. Поки овочі тушкуються, я на іншій сковорідці буду смажити яйця. Взяла 3 яйця, розбиваю по одному у тарілочку, підсолюю, перебиваю виделкою і підсмажую такі налиснички із яйця. Яйця підсмажились, нехай охолоджуються, а також і овочі вже стушкувались, викладаю їх в тарілку, нехай теж охолоджуються, а я тим часом займусь іншими продуктами, які нам необхідні для цього салату. 100 грам сиру натираю на крупну тертку. Для салату я буду використовувати свинячу печінку. Заздалегідь її замочила, перемила декілька разів і відварила, не підсолювала. Печінки взяла 400 грам. Детальний рецепт дивіться під відео. Печінку довго не варіть, а то вона стане твердою. Всі продукти готові. Яєчні налисники нарізаю некрупною соломкою.
Тепер буду збирати салат. Я буду робити його на плоскій тарілці, дно змащую майонезом, а потім по черзі буду викладати усі продукти, які підготовила. Перший шар морква з цибулею підсмажені. На кожен шар наношу сіточку з майонезу. Другим шаром викладаю натерту печінку, але печінку треба підсолити трошки. Далі викладаю соломку з яєць, а потім сир, потім знову все повторюю. Такий салат можна зробити у глибокому салатнику, а можна зробити з допомогою кулінарного кільця, але ні того, ні іншого у мене немає, тому я роблю отак. І це теж буде добре. Вирішила краще отак зробити. Трошки підсолила печінку, додала до неї майонезу, перемішую і тепер печінку з майонезом викладаю наступним шаром. Бо коли будемо розрізати наш салат, печінка буде розсипатися, а отак вона краще буде триматися. Печінки можна взяти не 400 грам, а 300, бо трохи її забагато. Наш салат-торт готовий. Дивіться, який він акуратненький, такий гарненький, височенький досить такий, але його зразу зараз не можна їсти. Його треба на декілька годин відправити в холодильник. Я відправляю на всю ніч. Вранці дістанем і будемо пробувати. От і ранок, і на нашому салаті квіти розквітли. Будемо ми його зараз смакувати. Смакота. Дехто з моїх глядачів в коментарях пише, що це ви все так розхвалюєте, що це воно у вас все таке смачне. Люди добрі, а для чого ж готувати не смачне? І тим більше його їсти. Ну, звичайно ж, смачне. Я стараюсь, готую, щоб було смачно. І цей салат теж дуже смачний, соковитий, ніжний. Приготуйте, не пожалкуєте. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі.